У Підгородньому сьогодні прощалися із десантником Євгеном Корнієнком. Хлопець загинув 12 серпня під Вуглегірськом, визволивши його та сусідні містечка від терористів. Герой служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Попрощатися з ним прийшло чимало підгороднянців та бойових побратимів. Мужні десантники не могли стримати сліз. Євгену було всього 22 роки.
Біля Підгороднянської міської ради сьогодні було людно. Тут прощалися зі своїм героєм, 22-річним Євгеном Корнієнком. У березні він добровільно пішов служити у ряди 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Кажуть, був водієм-механіком, добре знався на електриці. З квітня перебував у зоні проведення антитерористичної операції. 12 серпня зі своїми побратимами Євген потрапив під мінометний обстріл. Батько хлопця Анатолій під час прощання тримався мужньо, але розповісти про сина майже нічого не зміг. Завадили сльози. Євген був середнім сином у родині.
Я виношу благодарность тем солдатам і офіцерам, які з ним були в останньому бою. Виношу благодарность 11 чоловік матерей і отцов і дітей, які погибли возле Вуглегорска. Я більше нічого не можу сказати.
Сльози на очах і у бойових побратимів загиблого. Більшість з них приїхала попрощатися з Робіном. Так хлопці називали Женю, прямо із військового шпиталю. Кажуть, він ніколи не уникав складних завдань та вмів брати на себе відповідальність.
Что сказать о Женьке? Веселый, задорный. То есть, несмотря на условия, как бы, вот, в которых мы все-таки находились, условия вот этой вот войны, условия тревоги постоянно, то есть какие-то вот эти вот моменты действительно непредсказуемости. Я не говорю уже о другом там быте и всем прочем. Всегда находил какой-то повод улыбнуться, действительно так вот. Вот такой был человек.
Попрощатися з Євгеном прийшли і його вчителі та однокласники. Вчився боєць у першій школі Підгороднього. Завжди був радісним та непосидючим, кажуть. У зоні АТО зараз перебувають ще декілька колишніх учнів цієї школи.
Женя вчився на 2 роки старше, завжди забігав до нас в клас, такий життєрадісний, завжди веселий, такий аж даже безшабашний мальчик. Всегда його всі любили, він завжди на улыбці був. Так от залітав в клас, мог отак от обняти і сказати: "Ну що, мала, доігралась". Ну, чесно, не віриться.
Протягом останнього часу у Підгородньому прощаються вже з другим військовим. Тут сподіваються, що більше смертей не буде.
Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.